Стенд Zetor, новий бренд, нові моделі <clears throat> Zetor Hortus. Потужністю 65 кінських сил. Тут весь модельний ряд. Crystal, Forterra, Proxima, Major, Hortus і найменший Utilix.
Cosa che loro non capiscono neanche cosa significa.
Лючок, кондиціонер. 4 діапазони, 4 передачі. Всього в даній машині 24 передачі. Позиціонується як трактор для комунальних господарств. Вже більше електроніки, каталізатор. Осі розборні.
Віброізоляція клеєна на капоті. Forterra 150 HD. Відрізняється від тих, що до нас йдуть, тим, що тут встановлений каталізатор відпрацьованих газів, щоб відповідати нормам токсичності європейським. Тір 3Б, в Україні Тір 3А. Незалежна передня підвіска для амортизації і для покращення контакту коліс із ґрунтом. Бак збільшеного об'єму і система AdBlue в задній частині. Тут теж досить незвичайне розміщення гідророз'ємів. 4 пари із системою для збору зайвого мастила, яке підтікає, коли гідромуфта приєднується, пневматичні гальма, вільний злив, гідравлічні гальма.
Угу. Трактор оснащений ще пневматичними гальмами для гальмування. Так само, як і в Україну, і в Європі. Теж регульована по висоті навіска. Можна приєднувати щось вище карданного вала, нижче карданного вала. Ну і шарова зчіпка або тягове дишло можна ставити. Для України ми ставимо тягове дишло. Воно більш універсальніше, тому що в нас ще не всі причепи оснащуються такими шаровими наконечниками під таку навіску. Навіска на даному тракторі має вантажопідємність 8,5 кг. Кабіна, до речі, бачите, підресорена. Ось амортизація для того, щоб покращити комфорт водія, зменшити його втомлюваність. Скло заднє з підігрівом. На крило винесені клавіші керування задньою навіскою і керування валом відбору потужності. Колісні баласти для довантаження трактора і покращення його зчіпних властивостей. Також на даному тракторі стоїть 40-ступінчата трансмісія. І ось бачите, під кабіною маса, яка дозволяє вимикати подачу електроенергії від акумулятора, щоб зменшити його розряд. Кабіна досить простора, не то що досить простора, а, мабуть, найпросторіша в класі. На панелі винесені керування всіма можливими функціями. Ну і так як це виставка, то тут немає жодного пустого місця. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Да, 4 пари гідророзподільників електрогідравлічні, плюс джойстик. Я так розумію, для керування ще мінімум однією, а то й двома парами. Всього навіть 6 можна агрегатів приєднувати. Навісних клавіші теж відрізняються від тих, які встановлюються в українській версії. Я думаю, що це нова розробка.
Ручне гальмо, трансмісія, джойстик вже іншої форми. 5 передач механічних, плюс електрогідравлічне перемикання ще трьох діапазонів в цих передачах. Ну і клавіша ось, з допомогою якої можна без вижимання педалі зчеплення перемикати основні діапазони. Передня панель видозмінилась. Тепер це такий дисплей своєрідний. Ну, я думаю, що це більше буде швидше за все тільки на європейських версіях. До нас будуть завозитись для того, щоб не підвищувати ціну ще попередній модифікації із аналоговою панеллю і невеличким чорно-білим дисплеєм. Клавіша Power Shuttle для керування вперед, назад, електрогідравлічний реверс. Дозволяє реверсувати трактор при швидкості до 10 км за годину. Значить, тут залишилось на панелі керування тільки освітленням. По оглядовості. Ага, люк. Люка немає. В даній модифікації немає люка, є шторка. Вертикальна, горизонтальної немає, тому що немає люка. Кондиціонер, аудіопідготовка, освітлення кабіни. Так, тепер по керуванню. Налаштування потоків гідравліки. Значить, поток гідравліки і час роботи кожної секції, необхідний для виконання тої чи іншої операції. Значить, регулювання роботи частоти обертання. Я так розумію, що це частота обертання двигуна при певних операціях автоматично задається. І ми можемо понижати або повишати, для того, щоб була стабільні оберти двигуна при тих чи інших операціях. Тут ми виставляємо, скільки нам треба, а потім підвищуємо, понижаємо і можемо ще програмувати дві окремі швидкості. Керування задньою навіскою, система керування Hitchtronic, яка дозволяє автоматично налаштовувати тягове зусилля трактора чи опір агрегату, вірніш, для того, щоб було завжди однакове тягове зусилля і швидкість, або задана швидкість. Блокування диференціалу, блокування міжколісного <coughs> Верніше, не блокування, а підключення переднього мосту, або ручне, або автоматичне при пробуксовці клавіша. Потім блокування заднього диференціалу, автоматичне підресорення переднього мосту, а це жорстке блокування його. Це, я так розумію, регулювання жорсткості, або вище, або менше, менша жорсткість, м'якший хід. Передній ВОМ, задній ВОМ, автоматичне ввімкнення заднього ВОМа, я так розумію. Коли ми навіску піднімаємо до певної висоти, ВОМ вимикається автоматично, щоб не пошкоджувати прилади. 1000 обертів чи 540. Це керування джойстиком, перенесення керування на джойстик, блокування якогось гідроциліндра. Ну, це, так розумію, синхронне чи несинхронне обертання заднього вала відбору потужності. З кабіни значно краща оглядовість, ніж в тракторі, якому сьогодні ми були. Claas Arion. Тут видно всю навіску абсолютно, плюс гідророз'єми. Чудово видно, що до чого підключене. І плюс навіску видно. Скло досить просто закривається або відкривається. Скло заднє плюс задні дзеркала заднього виду із підігрівом.
Die Kante meine ich.
Плюс встановлення
Die Kante ist. Und hier der Holm.
для пасажира додаткового сидіння.
Die andere Seite genau. Das ist nicht nur, weil das hier der einzige ist auf der linken Seite, sondern auf der anderen Seite genau.
Все м'якеньке. Так, бардачок.
Die müsst ihr versinken lassen. Die kann man nicht weg.
Скло відкрилось, закрилось, все досить просто фіксується в відкритому положенні для того, щоб було чим дихати.
Weg. Die alte Variante müsst ihr wieder haben. Tut euch den Gefallen. Und diesen hier unten, ne, da habt ihr jetzt starre Gummi.
<coughs> Так, ну і
Ihr müsst hier weiche
це, я так розумію, ручник такий, з такої спеціальної форми. Вже по-європейськи зроблений. Так, по керуванню. Ага, ну тут ще повишений понижений ряд є. Транспортні робочі. Так. Тут уже відкривали, я так дивлюся, блок запобіжників. Дивились.
Da wird da rein. Wenn er jetzt.
Так. Панелька дуже така сучасна, нагадує якийсь автомобільний,
Wenn du wirklich mal das Ding versenkst, dann ist die Treppe nicht nur hier weg, dann ist die ganz weg.
як в Peugeot ніби.
Сидіння регулюється як по від'їзду, спинка. Коротше, регулювань сидушок дуже багато, що кому подобається. Стоїть пластина для підсилення загальної конструкції, щоб не було перевантаження місць з'єднання двигуна з муфтою зчеплення і з коробкою. Відповідно, стоїть ось така пластина для посилення цієї конструкції. Передній ось підресорений міст. Я думаю, скоро ми зможемо в Україні теж побачити таку систему підвіски, яка дозволяє більш стабільніше вести трактор в полі і мати більш оптимальніший контакт коліс з ґрунтом, що в результаті відіб'є більше коштів, ніж вона коштує. Зекономить, верніше. На даному тракторі встановлена фронтальна навіска, фронтальний ВОМ. А ось, до речі, і виходи ці додаткові гідравлічні, якими можна керувати з допомогою джойстика з кабіни. Фронтальний ВОМ, 1000 обертів за хвилину. Всередині ми бачимо звукоізоляція для того, щоб зменшити рівень шумів. І Zetor, до речі, мабуть, не єдиний виробник, який в 70-х роках ще задумався над звукоізоляцією кабіни.